Доброго ранку всім пасічникам. Сьогодні ось ми на такій події важливій для бджільництва України. Це виставка в місті Черкаси. Виставка бджільництва. Ранок. Ми бачимо вулицю. І на ній починають розкладатися. Це тільки ранок, вісім годин. Починають розкладатися виробники різного пасічницького реманенту. Тут бджоловіз Сергій Ясько, місто Лубни. Це закупка воску, продаж вощини, продаж різних лікарських препаратів та й всього реманенту, що потрібно в бджільництві. Новий виробник раніше ніколи не бачив по виставках. Це ми бачимо рамки для вуликів, такого, можна сказати, преміум сегменту, збиті, натягнуті. Ось тут контакти, ось так паковка. Далі вощина ФОП Дубовик. Апіліпти. Апіліпти від Геннадія Ткаченка, всім відомі. Тут ми бачимо такий гарний теж преміум класу бджолопавільйон. Я його вже колись знімав, можливо, зніму більш детально. Дуже гарний, якісно виконаний. Ось так. І зараз заходимо в спорткомплекс. Я зніму такий коротенький огляд, поки ще людей дуже мало, тільки починають з'їжджатися. Бо потім, я думаю, що виставка буде велика. Тут така краса нас зустрічає. Посуд з дерева. Тут ми бачимо Леонід Верет, доброго здоров'я. Ми вас трішки зазнімемо. Плівка для весняного нарощування сили, медівки та меди. Ковпачок, пляшка. Купували якісно, користуємося. Тут. Ось дивіться, парові. Для відпечатку, для відпечатку стільників парові ножі повністю з парогенераторами.
Дивіться, як, як якісно виконано.
Бо мені кажеться, що воно зв'язано з тими камерами, поняв?
І тут якісно.
Це паровий ніж.
Я розумію. Скажіть, будь ласка, яка ціна комплекту?
триста.
триста. А так, щоб номер телефону я показав, чи візиточку, чи...
Та є воно в інтернеті, я можу
Ні, та я, ні, я думав, що, можливо, ваш номер телефону. Дуже якісно виконаний. Ось дивіться.
написати хіба що можу на бумажки якісь.
А продиктуйте.
А ви загубите.
Ні, продиктуйте, я ж відео зніму.
Ну да ладно.
Чи...
нуль дев'яносто сім двісті сорок сімдесят два нуль п'ять.
Як вас звати?
Михайло.
Михайло. Ось такі якісні ножі виготовляє.
вісім літрів бачок, шланги силіконові, вони не перегинаються, нічого тут підігнаний діаметр.
Все.
Да, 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 Вітя.
Йдемо далі.
Хочете попробувати? Гірке, да. <laughs> Добрий день.
Доброго здоров'я. Доброго здоров'я вам.
Добрий, добрий. Беріть, пробуйте, ну за- от я чим і закусить даже.
Ось дивіться. Мед...
Те, що попробуєте.
Мед... Медові... Медові продукти. Різні. Від...
Да, це вже новинки, спотикач.
І для дорос... і для дорослих, і для діток.
О.
Для всієї сім'ї.
Да, для всіх, для діток ось такі наборчики цікаві.
Для деток пять градусов, для взрослых сорок, да.
Е, це лимони і апельсини висушені медом, а то горіхи. Ну, в сушарки гуслія.
Бачите.
А кому під руку рамку взяти, то таке.
На подарунок, подарунковий варіант.
Да, да, да.
Так, продовжуємо далі. Тут іграшки тематичні, бджілки такі. Теж ось. Кому потрібно, номер телефончику, я візиточку взяв, запам'ятали. Дякую. Це мило, так? Ну, ага, це свічки, я вибачаюся, не побачив. Свічки на Новий рік, на восьме березня, на День закоханих. Ось так. І теж, кому потрібно, візиточка, будь ласка. Гільдія медоварів України. Тільки розкладаються. Доброго здоров'я вам.
Ну, я зараз викинеш у цьому в YouTube, вона не треба. Я не...
Не треба, ну я не, більш не буду. І менше не буду.
Діло в тому, що зараз мене розсекретять.
Та ну. Які можуть бути вже секрети?
Ну як? А такі розсекретять, де я сьогодні був.
А, ну я завтра викину. Повертаємося на інший бік. Доброго дня, доброго ранку. Це теж на минулій виставці були. Таке цікаве фасування, дойпаки. Зручне, подорожі. І теж номер телефончику. Будь ласка.
Вироби з дерева. Доброго ранку. Для діток, для дорослих. Дуже цікаво. Тут продукти бджільництва. Від маточного молочка, закінчуючи медом. Теж номер телефончику, кому потрібно. І медова продукція. Дивіться, які такі наборчики до питного меду. Така коробочка цукерок. Повний комплект. І спускаємося ми в головний зал, головна зала. Теж тільки-тільки починають розкладатись. Дивіться, який великий, великий і гарний, тепло. Спортивний комплекс. І ми зараз підемо по кругу. Тут знаходяться картини на прополисних полотнах. Ось дивіться. І різні-різні смаколики. Ми на минулій виставці я брав троянду в меду і брав малинку. Дуже сподобалося. Ось дивіться номер телефона. Доброго здоров'я вам. Ось так. Такі шедеври на прополісних полотнах. Тобто буде аромат на всю кімнату і не на один рік. Смак меду. Смак меду, якщо я не помиляюся, напевно, перший раз на подібній виставці. А дивіться, які якісні вулики, різні вулики, нуклеуси, кондуктора для збирання рамок. Рамки вже готові, зібрані, лежаки українські. Там також у дівчат воскотопки, стамески, ручний інструмент, ну дуже гарно. Дружині подобаються такі, сам, саме такі стамески. Тут різні і препарати, і реманент. Ось соти.
Зараз пройдемо все. Дивіться, це А В В сто. Це млинки для перги. Маленький на відро, більший. В Олександра Адамовича, я думаю, усі бачили в Тіктокові. Саме більше, як працює. Кремовалки, столи для відпечатки. Тут накопичувальний стіл маленький, шнек для віджиму, буржуйки, парогенератори чорні, парогенератори нержавійка. Рухаємося далі, медогонки. Там далі воскотопки, звичайні маленькі воскотопки, потужні, центрифужні. Для будь-якої пасіки, для будь-якого вибагливого пасічника, я думаю, знайдеться більша. Ось ми бачимо маленька воскотопочка. Хоп, маленька. Ось більша. Розклинена. Ну, ага, це бачите, два в одному, воскотопка, медогонка. З касети вставлені під медогонку, виймаєш касети, ставиш такі радіусні сектора і виходить парова потужна воскотопка. Бістар актуально, так як пішов пік на пергу, актуально сушарки для перги. Ось вони якраз і представлені. Теж маленька, більша і велика. Компанія Бістар. Вон, сушильничка шафи. І що ми бачимо? Станок по відпечатці рамок, кремовалка з підогрівом. Олександр Адамович ділиться досвідом, вказує на недоліки. Тут також новинка в Бістара, я думаю, бачили в Тіктокові, це така воскотопка, електровоскотопка з підогрівом. Також можна використовувати як медогонку. І бістаровські медогонки. Теж на будь-який смак. Бістаровські також вулики. Поки що кооператив Павік. А, тут, мабуть, буде Меліса дев'яносто три. Меліса дев'яносто три розвантажується. Кооператив Павік. Ось їхня продукція.
Це станки для відпечатки, шнеки, спрощені станки. Доброго здоров'я!
Доброго дня.
Як ваші?
Слава Богу.
Тільки заїжджають усі ще поки що. Це лінія з маленькою медогонкою. Ось ми бачимо. Лінія з дебоксером і з ланцюговою подачею рамок. Ну, повністю все. Я думаю, що я потім буду коротко пробігатися. Також кооператив Павік. Ножі, електро, звичайні, станочки для сверління. Це новинка. Це такий тестоміс для канді. Ось ми бачимо його характеристики. Був на каналі Ярослава Мухи детальний огляд його. Компактний, гарно, надійно зроблено. Ну, чесно, мені сподобався.
Доброго ранку всім учасникам виставки, всім гостям. Ми раді вітати вас у Палаці спорту «Будівельник».
Доброго дня. Тут Опікс.
Сьогодні тут проводиться всеукраїнська виставка бджільництва, інструменти обладнання для пасічників, автентичні медові продукти, одяг бджоляра. Все сьогодні ви можете придбати.
Я помилився, Меліса дев'яносто три тут.
Лікувально-оздоровчу продукцію, вулики, рамки, вощину.
Там, напевно, хтось буде інший заїжджає.
Можете продегустувати медові напої та крафтові продукти. Долучайтеся, будь ласка, також до збору сьогодні коштів.
Ось так. Ну, ще заїжджають, ще розвантажуються брати Хамази повністю з усієї своєї продукції. Парогенератор, медогонки, воскотопка.
Сьогодні проводять лотерею з чудовими призами від учасників виставки. Старт о дев'ятій годині.
Меліса дев'яносто три.
А зараз слово надається директору кооперативу «Павік», організатору цієї виставки Юрію Михайловичу.
Бджолотряс.
Доброго ранку і доброго здоров'я всім учасникам виставки та гостям.
Повністю все Меліса дев'яносто три.
Ми дякуємо вам за те, що приїхали до нас на виставку.
Воскотопки, медогонки
Бажаємо вдало і успішно провести час, бажано отримати нові знання, побачити нові вироби.
і так далі. Це одяг Кірея.
Бажаємо хорошого настрою всім вам.
Бачите, одяг бджоляра Кірея. Якісний. Будь ласка, для діток і для дорослих. Тепер ми підемо цим боком. Це теж крем-меди, різна медова продукція. Картини.
Хочу нагадати, що проходить лотерея благодійна. Всі гроші будуть на допомогу Збройним силам України. Благодійна, безпрограшна лотерея. Так, тут теж майстерня вуликів. Ось. Якісні вулики від виробника і різні. Днище, вулики, наставки. Такі гарненькі розмальовані. Це одяг теж для пасічників. Торгова марка «Жалостоп». Всім відома. Матюшенко Валентина. Користувалися.
Хочу вас познайомити з нашими волонтерами громадської організації «Справедливість і честь», скорочено СІЧ.
Крем меди. Це, ось дивіться, шоколад на меду.
Вони сьогодні проводять миттєву лотерею з чудовими призами від учасників виставки.
Шоколад на меду з пилком.
Старт буде після дев'ятої години.
Це новинка. Ось дивіться, як виконано, це все шоколад.
Найбільше волонтерів Січ залучено саме до виготовлення всього, що маскує, захищає наших воїнів від ворога.
Дуже цікаво. Я вам
На сьогоднішній день один із запитів є запит від нашої славетної сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони на п'ятдесят сіток розміром чотири на шість.
зараз не хочу концентруватися.
Ми сьогодні збираємо двадцять сім тисяч гривень і ми просимо вас долучатися.
Я думаю, є. Ось такі наборчики.
Подарунків дуже багато, більше ніж сто п'ятдесят ми нарахували за люди.
Йдемо далі.
Давайте разом доведемо, що ми є тим тилом, на який завжди можуть розраховувати наші воїни світла.
Рогаті вулики.
Для зручності у нас також роздрукована номер карти та ку ар-код, посилання на монобанк.
Теж рогаті вулики. Дуже гарно все.
А серед подарунків це ніж гусія, ніж простий зубчатий, електроніж гусія, календарі, вилки для розпечатування сот, рукавиці для пасічників, вилки, дивана, картини на прополісних полотнах.
Це ось ми бачимо пребіотики для бджіл. Доброго дня. Доброго дня. Ось.
Запрошуємо доєднатися після дев'ятої години.
Доброго дня. Доброго дня.
Дякуємо вам.
Та я ж до вас підійду ще. Це ми бачимо від Ігоря Бурякова прилади. Я думаю, всім відомі. Приводи для медогонки. Можна переобладнати будь-яку стару, радянську, так само і сучасні.
Блоки живлення появилися від двохсот двадцяти на дванадцять вольт. Два мотора.
Так, бачите? Все не стоїть на місці, все розвивається. Тут уже йде замовлення під на бджолопакети. Вироби з воску, свічки, ляльки. Теж одяг для пасічників, роздільні решітки.
Ось так. Отакий ми вигляд бачимо на ранок. Всі роз... розкладаються. Тільки-тільки, ну, відвідувачів ще дуже мало. Це ми все. Та ні, вже не є. Ось так. Я вам дякую за увагу. Я обов'язково дозніму детально, коли приїдуть і виставляться всі виробники. Ну, але тоді буде, я думаю, дуже велика кількість відвідувачів. А так, зараз я вам дякую. Дякую організаторам, що в цей нелегкий час дали можливість як виробникам, так і пасічникам зустрітись, подивитись, придбати всі необхідні речі для сезону. Я вважаю, що дана виставка є необхідною в нашій галузі, так як галузь тримається і буде триматись. Дякую організаторам кооператив «Павік», Юрію Михайловичу і всім. Слава Україні! До побачення!